Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця! Нещодавно студія Reburn, що від'єдналася від four A Games, анонсувала свою власну гру під назвою La Quimera. В гри вже є сторінка в Стімі, де нема поки заявленої української, проте сподіваюсь, вона там таки буде.
Нехай я вам вірю.
Це сюжетно-кооперативний проєкт на трьох гравців, який, в принципі, можна грати й самому.
Хочеш зі мною? Давай.
Сама ж four A Games досі створює нову частину метро та якесь ще не анонсоване ай пі.
Усе складно, кругом туман.
Sony планують із березня знизити офіційну ціну PlayStation VR два на сто п'ятдесят євро.
Як таке можливо, га?
Нам потрібні гроші.
А грошей немає.
двадцять дев'ятого квітня на PlayStation п'ять релізниться Forza Horizon п'ять. Ті, хто придбають преміум видання, зможуть зіграти вже двадцять п'ятого квітня.
Ось і новий план. Бачиш? Скорий поспіх людям насміх. Мерщій!
Тим часом Том Уоррен стверджує, що Indiana Jones від Machine Games вийде на PlayStation п'ять також десь колись у квітні.
Він з дуба впав. Не вірю я цьому типу у твідовому костюмі.
п'ятого вересня релізниться стилізований під старенькі олдові ігри Terminator два D No Fate.
Віддай мені свій одяг, взуття і мотоцикл.
Йозеф Фарес повідомив, що проходження Split Fiction займатиме приблизно дванадцять-п'ятнадцять годин, а ще додав, що до гри не буде ніяких абсолютно доповнень.
То чого нема?
Нема.
Кінороби опублікували фінального трейлера Minecraft. Стрічка має потрапити на великі екрани четвертого квітня.
Не хвилюйтесь! Я пом'якшу падіння за допомогою води! Роз'єднуємось!
Коли я... Ну годі, підйом. Вставай, алкомен.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.
О, божечки, мені дуже шкода.